6 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Традиційне рішення депутатського корпусу Ужгородської міської ради. На засіданні позачергової сесії кошти виділили із бюджету громади, які підуть на потреби військових частин і формувань та парамілітарних організацій.
Також було виділено 8 мільйонів, з них 1 мільйон – це на камери, програму по встановленню камер «Безпечне місце», для того, аби правоохоронці могли якісно і оперативно встановлювати злочинців. Наприклад, по системі цих камер кілька днів тому було знайдено палія автомобіля. Таких камер для програми «Безпечне місто» в Ужгороді потрібно більше задля безпеки і для того, аби поліція могла легше, швидше і якісніше вберігати громадян.
Також депутати міської ради підтримали рішення про передачу коштів іншої субвенції з бюджету громади до бюджету Закарпатської області і по іншим напрямкам.
Є у нас обласні програми, де ми співфінансуємо закупівлю альтернативних джерел електроенергії. Це обласна програма, її доповнили, виділили кошти. Також виділили кошти для обласна програма для планування території Закарпатської області, також понад мільйон гривень ми виділили. Ну, це співфінансування з різних, значить, громад Закарпатської області, в тому числі і з нашої громади.
Крім того, на засіданні внесли зміни до програми відзначення в місті Ужгород державних та місцевих свят, історичних подій, знаменних і пам'ятних дат та інших заходів на 2024-2026 роки, затверджених раніше, та доповнили одне із майових питань щодо надання згоди та прийняття багатоквартирного житлового будинку у комунальну власність.